Чи оголосять мобілізацію через події в Криму, нові деталі захоплення українських моряків і початок сезону вірусних інфекцій? Усе, що треба знати сьогодні, упродовж наступних десяти хвилин. Вітаю вас. Нову мобілізацію в Україні оголосять лише у разі агресії Росії проти України. Вона буде частковою. До війська покличуть резервістів першої черги, передусім бійців із досвідом в участі в АТО. Про це напередодні заявив президент Петро Порошенко в інтерв'ю українським телеканалам. За його словами, в десяти областях із воєнним станом створять штаби оборони. Повноваження глави держави не розширятимуть.
Тобто вони знали, вони готувалися, це було ціле. І одразу ж з перших хвилин ми суттєво наростимо чисельність наших збройних сил, перерозподіл фінансових ресурсів, забезпечимо всім необхідним збільшення кількості наших збройних сил і примусимо противника відповідати за порушення державного кордону України.
Напередодні президент також заявив, у Москві цілеспрямовано готували штурм українських кораблів у Керченській протоці. Після нападу Петро Порошенко намагався провести телефонну розмову з володарем Кремля Володимиром Путіним. Утім, там не відповіли. Речник російського очільника запевняє, жодних телефонних контактів між президентами не було. Тим часом підконтрольний окупаційній владі суд в анексованій Керчі заарештував ще трьох українських моряків, захоплених біля протоки, повідомляє Громадське. Під вартою вони пробудуть два місяці. Найімовірніше йдеться про трьох поранених моряків у Керченській лікарні – Андрія Артеменка, Андрія Ейдера та Василя Сороку. Напередодні батько Василя Віктор Сорока розказав останні новини про оперованого сина.
Вчора Васі дали можливість таку, він зателефонував своїй дружині Ірині, сказав декілька фраз: живий, здоровий, руки, ноги цілі, все. Навіть не привітав з днем народження, хоча в неї вчора було день народження. Я думаю, що він говорив те, що йому дозволили говорити Ф С Б.
Командир захопленого катера «Бердянськ» відмовився свідчити Еф Ес Бе. Старший лейтенант Роман Мокряк не захотів зізнаватися на відео про злочини, яких не вчиняв. Про це із посиланням на видання «Думська» повідомляє український мілітарний портал. Видання отримало цю інформацію від захисників, що опікуються правовою підтримкою полонених в окупованому Криму. Під час штурму катер під командуванням Мокряка був пошкоджений росіянами. Після цього майже вся команда була поранена та не змогла чинити опір агресору. Негайно звільнити українських моряків та повернути судна закликають Росію в НАТО. На сайті Альянсу з'явилася відповідна заява. Союзники наголошують, немає виправдання застосуванню Росією сили проти українських човнів. Москва має забезпечити безперешкодний доступ до українських портів та гарантувати свободу судноплавства.
Сполучені Штати обіцяють військову допомогу Україні. Про це повідомив президенту Петру Порошенку глава державного департаменту Майк Помпео телефоном. Водночас Держдеп закликає європейських союзників сприяти розв'язанню конфлікту в Керченській протоці, зокрема, запровадити нові санкції проти Москви та домогтися цілковитого виконання. І саме через атаку Федерації в Азовському морі президент США Дональд Трамп може скасувати зустрічі з володарем Кремля Володимиром Путіним на саміті країн Великої Двадцятки, який запланований на тридцяте листопада. Про це сам Трамп сказав в інтерв'ю «Вашингтон Пост».
And one of the things that we would like to see take place is our European allies doing more to assist Ukraine.
Один із аспектів, який ми хочемо побачити, що наші європейські союзники роблять більше для допомоги Україні.
The United States government has taken a very strong position in their support, uh, in support of Ukraine.
Уряд США зайняв дуже потужну позицію у своїй підтримці Україні, і ми хотіли би, щоб інші країни робили більше.
We would like other countries to do uh, more as well. That is something that's enshrined in our national security strategy, encouraging other countries to help one another around the world so that
Не всі санкції, як я вже говорила, і наші експерти пояснювали мені, були повністю реалізовані.
Долар дорожчає. За офіційним курсом Нацбанку сьогодні американська валюта коштує двадцять вісім гривень десять копійок. Утім, у комерційних банках ціна зеленого традиційно вища. У деяких обмінниках напередодні зафіксували майже по тридцять. Таким чином, середній комерційний курс встановлений становив двадцять вісім із половиною гривень. Підскочив і євро в роздріб напередодні у середньому коштував тридцять три гривні.
Українська валюта подекуди схудла на цілу гривню. Сьогодні долар трохи відкотився. Більшість столичних обмінників править за нього двадцять вісім п'ятдесят. І все через стрічку новин. Щойно інформаційним полем прокотилася звістка про можливе введення воєнного стану, валютні спекулянти почали накручувати курс.
Все испугались военное положение, потому что это страшное слово, непонятное слово, плюс такое много нагнетания. Спекулянты тут же воспользовались и подняли, взвинтили просто курс до небес.
Та загартовані нестабільністю українці паніці не піддалися. У столиці черг до обмінників не було.
Та ми привикли до цих скачків.
Не плануєте купувати або здавати, якщо є?
Не планую.
Не нажахали валютні гойдалки і жителів інших регіонів. На чорному ринку Одеси за долар правили від двадцяти восьми з половиною до тридцяти гривень. Українці підступи спекулянтів розкусили і без зайвої потреби валюту не купували.
Я так думаю, что оно снизится через некоторое время. Я думаю, что это просто панические настроения, которые очень быстро пройдут.
Сумщина в переліку областей, де запроваджується воєнний стан. Долар дорожчий, ніж у столиці. Підбирається до тридцяти, але ажіотажу немає. Коли стало відомо, що особливий режим вводять лише у прикордонних і приморських областях, на нетривалий період міняйли у решті регіонів почали відкочувати курс.
Гривна очень редко возвращается на те позиции, с которых она начинала девальвировать.
Під новий рік гривня має трохи зміцнитися.
Начиная с пятнадцатого декабря украинцы начнут сбрасывать доллары уже под новогоднюю елочку, под новогодние траты.
И какая будет отметка, по вашим прогнозам?
Поэтому я думаю, что вот рынок, сначала мы уйдем на двадцать восемь гривен за доллар, потом поднимемся на двадцать восемь и пять.
Різких стрибків аналітики не прогнозують і запевняють, для падіння національної валюти немає жодних економічних передумов. Алла Чиж, В'ячеслав Вендичанський. Сьогодні. Канал «Україна».
Кореспондентка сьогодні Олександра Сигал просто зараз вивчає ситуацію з курсом валют в обмінниках. Станом на цей ранок детальніше розкажемо наживо у найближчих випусках новин. Моторошна аварія на Буковині. шістдесятисемирічний водій автомобіля «Сітроен» не впорався із кермуванням, виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з мікроавтобусом «Фольксваген Т п'ять». Водій легковика та його п'ятдесятирічна дружина загинули на місці. Обидва були жителями міста Заліщики Тернопільської області. Водій мікроавтобуса живий. Обставини аварії наразі з'ясовують правоохоронці. Першу машину на єврономерах за новими правилами розмитнили в Чернівцях. Авто дві тисячі четвертого року його новий власник привіз із Німеччини. Отримати українську реєстрацію йому коштувало майже п'ятдесят тисяч гривень. У черзі на розмитнення ще десять автомобілів. Нагадаю, за новим законом у перші три місяці після увезення такої автівки в Україну розмитнити її можна вдвічі дешевше.
Хто встигне, да? Хто перший, ну, тому буде все нормально. Але то ж, знаєте, треба е, рішитися. Да? От, не бастувати там, значить, не палити там, значить, багаття там десь під, під кордоном зимою, да? А піти, наважитися і заплатити державі податки. Все буде нормально.
Грандіозна перемога футболістів «Шахтаря» у матчі п'ятого туру Ліги чемпіонів у Німеччині. Внаслідок важкого двобою проти Хофенхайма підопічні Пауло Фонсеки вирвалися на третє місце в групі. Матч почався із двох голів гірників. На сороковій хвилині німці зрівняли рахунок. Та останньої миті «Шахтар» виборов перемогу у доданий арбітром час. Тайсон пробив у кут воріт, і гра завершилася з рахунком три два на користь гірників. Для виходу у плей-офф «Шахтарю» в останньому матчі групового турніру у Харкові тепер необхідно перемогти «Ліон». Більше новин, які треба знати, шукайте на сайті сьогодні крапка ю а та в газеті «Сьогодні». Виносити і народити дитину за когось іншого. Скільки коштує сурогатне материнство в Україні і як до пологів на замовлення ставиться суспільство? Дивіться вранку з Україною після короткої реклами.